Ні, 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 не пригай, не надо, іди звідси. Ей, йоу, народ, всім привіт, у мікрофон Inscrayn, і сьогодні пограємо в car for sale simulator. В попередній серії ми зупинилися на тому, що я придбав собі оцей от Mercedes і оцей от пікапчик. Тому зразу йдемо і цей пікапчик відправляємо через евакуатор, а на Мерсу, я думаю, ми самі поїдемо. До речі, тут розробники випустили обновку. Е, Перше, це оптимізон очередний. Друге, це можливість здобувати деталі із автомобіля. Я поки не розумію, як це буде працювати, але зараз ми це перевіримо. Тобто, от у нас ще додався інвентар на кнопочку B. Але вони все, звісно ж, в Google переводчику переклали як інвентаризація. Блять, класний переклад. Е, Получається, обновили карту, якісь там графіку, вроді казали, поправили, більше дерев зробили і. І якийсь івент, е, що чор... ну, і не якийсь, ти знаєш, що за івент, е, додали ще івент Чорна п'ятниця. По ідеї, в нас зараз е, мають бути знижки на деталі до автомобіля, тобто на ремонт, на покраску і на це оце. Е, до речі, цей Мерседес їде дуже-дуже-дуже швидко. Ну, хоча ні, ну, от як насчет быстро я не знаю, но в плані рульошки він офігенний. Е, мене. Ой, які отстріли. Мене саме більше цікаво, знаєте що? Як буде працювати система деталей. Оце, типа, е, збір деталей з автомобіля, збір запчастин, скажімо так. І їх там може було сказано, що можна продавати буде на чорному ринку. У мене тут так от, щоб ви розуміли, пліз десь під комп, якщо зараз мені видерне якийсь провід, то ну я за себе не ручаюсь, друзі. <laughs> Так, тим часом пікапчик нам прогнали вже. Давайте підемо і подивимось зараз. А... Ого, тут такого не було. Воно якесь оранжеве стало. Це типу така підсвітка? Ну, прикольно. Е, так, скільки? Є скидочка в нас? А, бля, подожди, я ж не пам'ятаю, що з нею. Вона просто брудна? А, в натурі, то з нею нічого немає, подожди. Мене цей мерс цікавий, блін. Я кажу, було б в мене. Була б в мене велика кількість грошей, я б не продавав цю тачку. От Мерс мені дуже сильно понравився. Прикольна машина. Да, вони таку підсвітку, типу, додали. Е, здоров, да, от є знижки. Е, давай мені гоночний комплект, турбо і ніс. Ще вкачаємось, блядь, ніс, конечно, пиздец. І, в принципі, ще раз, я кажу, пам'ять дуже погана. Вона пофарб... пофарбована? Ні, вона не пофарбована. Я хочу поїхати на драг рейсинг на цій машині. І ще, до речі, в попередній серії в мене купляли автомобілі взагалі без. Без цього, як його? Без торгівлі. Ой, не без торгівлі, ну коротше, да, без торгівлі. Блять, вони не торгувалися, другими словами. Е, і я не знаю, вони, звісно, випустили обнову, але все ж таки в мене є інтерес і провірити, і поставити автомобіль по дуже великій ціні, і подивитися, чи вони будуть торгуватися, чи ні. Е, що у нас є по тачках? Якийсь Porsche і Беха, да? Беха двісті двадцять, дванадцятого року у нас. І це у нас. А, це Dodge.
Кот, можеш, пожалуйста, піти звідси, бо я тобі зараз, ну, дещо зроблю, блядь. Серйозно. Так, секунду, я виправлю проблему одну. І оця, яка м'явкає. Так, все, я сподіваюся, рижий балбес не буде нам більше мішати записувати відео. Ну, от, от ставочка дванадцять тисяч, пішло воно в жопу, я не хочу ризикувати. А от є ще один автомобіль. сімсот один, і тут скільки? Давайте з цим за сімсот один бакс поганяємося. Блін, я на драгрейсингу вже дуже давно не вигравав. Хочеться зараз вже виграти. М-м, мотори заведені, ігроки готові. Поїхали ганятися. Я вже чесно хотів е, фіналити з цією грою на каналі, тобто хотів переставати її знімати, але розробники там мають якісь об- глобальні обнови, то там було на головному меню написано, тому я думаю, ми ще пограємо трохи в цю гру, блядь. Е, як мене цей кот заїбав, сука, це піздець. Вибачте, друзі, зараз придеться його викинути на двір, походу, бо він мене достав, реально. Ну, це піздець. Він мішає мені відос записувати просто. Все, рижий балбес пішов на двір, тому я сподіваюся, більше нам ніхто заважати не буде. Так. О, я досягнення получив. Так, давай, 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 я виграю щас. Yes, наконец-то, як я давно на драгрейсингу не вигравав, це просто капіздець. <laughs> Total Win тисяча триста дев'яносто два бакса ми виграли і поставив я майже сімсот. Так, я думаю, більше ми ганятися не будемо. Один раз покаталися і хватить. Бля, як я не хочу цей мерс продавати просто, це капздець. Так, отже, давай так навіть першого лиця покатаємося. Коротше, ладно, поїхали тоді в е, салон. Я хотів ще зробити той пікап, але вже сім двадцять P M, я думаю, я не встигну. Бля, які отстріли, а, яка тачка офігенна. Просто мерсик топ, реально. Так, давай його сразу сюди поставимо. Все, поставили. І може я ще встигну, ні? М, наверно, що ні. Ну ладно, давайте хоча б його на ремонт заженемо, там він же завтра, як то каже, доремонтує. Наш сантехнік. <laughs> Сантехнік. Ого, беха на цих таких прикольних тоніровочних движеннях. Так, подожди, подожди, де це воно? Вот. Поді... Бля, ну зараз якраз я приїду і воно пропаде, да? Ну, блядь, я так і знав. Ну ладно, хай вона тоді тут стоїть, е, цей пікап. Е, В принципі, ми зараз поїдемо, я думаю, спати. Бля, ну, можливо, вам не цікаво, але вибачте мене, я хочу на цьому мерсі понавалювати. Е, поки ми от зараз якраз будемо їхати, виходить, до цього, як його, до нашого дому спати, я на ньому якраз цю мерсу і приїду. Спожи, дальнє світло на K. Так, да? Низький промінь L. А, це ближче світло. Давай дальняк включимо. Все, погнали. Вом, бля, мерс. Що за машина просто? Що за машина? Офігеть, як вона їде. Бля, як її продавати просто не хочу, це капець. Ну, ну нам треба двигатися вперед і купувати якісь автомобілі, тому я його продам.
О, до речі, тут, е, подожди, що там було написано? Black Friday, блядь, чи ні? Чи мені показалося? Тут просто на чорний ринок додався. Ой, не чорний ринок, кажу, опять всі деталі з автомобілем, і там щось було сказано про те, що може продавати їх на чорному ринку. Хоча ще все закрите. Подожди, це до нового року вже додали, по-моєму, цих грян тут раніше не було. Е, так, окей, хорошо, хорошо, з цим потім розберемося. З цим потім розберемося, а зараз їдемо. Подожди, на S, так. Зараз їдемо, зараз їдемо до нашого домика. Ммм, які отстріли, бля, як мені ця тачка нравиться, просто капець. Так, подожди, <laughs> головне знову не забути про свій. Ой, кажу, не забути, головне зараз знайти свій дім. Кажу, карти тут дуже сильно не вистачає. Він, по ідеї, десь у нас біля зупинки. Так, їдемо сюди, сюди, потім наліво, по ідеї, і десь тут, да, от наш дом. В принципі, він у нас підсвіткою вже. От, бачите, такого раніше не було. Хе, молодці розробники. Все, закриваємо і лягаємо спати. Зараз у нас буде наступний день, і ми будемо продавати ці машинки, які в нас зараз є. Що у нас сьогодні? Аукціон. Чудово. Е, я не знаю, деталей поки що я ніяких не отримав з автомобіля. Я так поняв, вони. Це, бля, що за хуйня? Це для прев'юшки просто сразу, отвечаю. Е, деталі з автомобіля, я так поняв, випадають типу, при покупці і їх можна збирати на автосвалці. Тому я ці автомобілі ще купив до обнови, тому, можливо, зараз в мене і немає е, деталі автомобіля. Добре, що вона не пошкодж... не поско... не, блядь, не пошкодилась. Е, відправляємо її в офіс і самі теж їдемо в офіс. В принципі, Мерс ми вже можемо виставляти, і зараз ми зробимо експеримент і виставимо дуже велику ціну, і побачимо, чи вони будуть торгувати чи ні. Лям я ставити, звісно ж, не буду, але я нормально так завишу ціну. Прибираємо по фасту офіс. Офіс чистий, пікап там вже, напевно, теж відремонтований, я так думаю. А самі ми їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо паркувати наш мерс. А, він ще ж брудний, його ж треба відчистити точно. Я так і не знаю, чи це якось впливає на стан продажу чи ні, але мерс треба, щоб був чистий при продажу. Це, ну, це обов'язково, come on. І, можливо, в цій серії даже відкриємо навик. Один. Щоб можна було дивитися ціну автомобіля. Я прям дуже цього сильно хочу, цей довбаний навик. Так, вже дещо грязне. Е... Так, я ж стільки що нашкрабав. Я просто тачку, як завжди, блядь, припаркував не дуже. О, все, вона чиста. Е, робимо фотку. Так, come on, е, на тебе, не на ай. Камера, щёлк. Ідемо відчиняти офіс, йдемо за комп'ютер. І виставляємо наш автомобіль. Наш автомобіль. А, шістдесят дві тисячі, я і вклав, можна сказати, вклав, блядь, купив майже за шістдесят дві тисячі, тому ми поставимо сто дев'яносто дев'ять, от таку суму. сто дев'яносто дев'ять тисяч. Е, це не прям дорого, але мені цікаво, чи вони будуть торгуватися.
Точніше, ні, наоборот, це, це дорого, я зависив прям максимальну ціну, і якщо вони не будуть торгуватися, то це, бля, прикольно. Ну, хуй знає. Ще подивимося. Так, що у нас там з пікапом? Я дуже сподіваюся, що клієнти не будуть типу три години, бо потім вирізати це все на монтажу, це не дуже прикольно. О, дивись, зразу прийшов. Клас. Клас. Давайте тоді зразу підемо. Можливо, вони, кстати, і пофіксили це. Блядь, якщо то був все-таки баг, я міг в попередній серії стільки бабок зробити, це тріндець. Так, а ну. Я маю на увазі. А, ну ні, ні, все, воно вона скидає. Ну, бля, постій тут, пожалуйста, може ще хтось прийде. Не знаю, може то й був баг, але він же, походу, пофікшений, навіть якщо то був баг. Так, пікап у нас відремонтований, я правильно розумію? А, блядь, да, відремонтований, тут ж треба кнопочку нажати. Е, ну, щось поки що нікого більш немає, прийшов тільки один клієнт, не знаю. О, а, ні, ще хтось є. Ні, ні, одна, одна тьотя стоїть. Бля. Ну ладно, хорошо, тьоть, скільки я там став? Подожди. А, сто, да, подожди, сімдесят п'ять, ну це не прям, ну, короче, ладно, блядь. сімдесят п'ять ти хочеш, давай сімдесят дев'ять. Устраює тебе таке? Во, сімдесят дев'ять продали, в принципі, непогано. Бля, тут ще один клієнт був. А, що у нас назвалося, до речі? Погнали тут зганяємо, може там реально якісь запчасті від автомобіля появилися. Хочу чесно подивитися цей момент. То я бачу там автомобіль, але <laughs> я не бачу запчасті від автомобіля. Тобто тут було сказано, що ви тут можете збирати металолом і запчасті від автомобіля. Ну, тут тільки металолом поки що. Ладно, давайте в будь-якому случаї постукаємо. Постукаємо. І заробимо трошки металу. Він лишнім явно не буде. Ну, кстати, да, графон трошки такий більш ярчий, що лі став. Особливо седомік підсвічується. Зробили ж, кажуть, це де можна машину ремонтувати, таку підсвітку. Нормально, нормально. Розробники займаються грою. Тому, да. Так, давай, стукай, бля, це неудобно, конечно, стукати його кожен раз. Нажимати кнопку мишки. Ви знайшли простоловий клапан. Клас, радіатор знайшов, да, вот, я ж кажу. І тепер ми, по ідеї, це можемо продати. І, по ідеї, треба буде їхати на чорний ринок. Коротше, ще це все затестимо. Це все дуже цікаво. Так, давай, забирай, забирай. Забирай, забирай, забирай. Все, вроді все, да, забрав. Кожний центик нам важливий, як то кажуть. Вроді, вроді все. Так, інвентар, і вот, п'ять баксів, сім баксів, це ми все знайшли, і просто нажати я не можу, тобто треба їхати на чорний ринок. А чорний ринок у нас, виходить, де? Чорний ринок у нас виходить, того чувака, де ми купляли планшет, якщо я не помиляюся. Автомобіль готовий, що з ним тут ще? Він, по-моєму, в поганому стані у нас був. О, да, він пофарбований, треба ним прям займатися. Ну, погнали, зараз пофарбуємо його.
Ой, як він їде погано. <laughs> Як він погано їде, це капець. Він дуже погано їде. Він прям дуже повільний. Він не дорогий, по-моєму, типу я недорого його купляв. Отже, на чому він? Може, в ньому є якийсь тюнінг? А, ні, він без тюнінга. Ну, то, в принципі, я і тюнити його не буду, я в цьому не бачу сенсу. Тачка недорога, я не думаю, що є сенс і тюнити, плюс вона їде дуже повільно. Так, давай, розвертайся. Йобане, як вона повільно їде. Це саме повільна офіційно моя машина. Серйозно. Так, давай сюди стаємо. Глушимо мотор. Губка. Як завжди, відмиваємо. Так, я як завжди трошки погано припаркувався, прям впритик до свого забору. Чи знову клієнти підуть за забор, скажуть: от чувак, заставляє нас іти за забор. Так, ще криша, да? Хм, ще щось грязне. А що? Ну так come on, десь з тої сторони, по-моєму. А, ні, от. Де, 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 де? А, от. Все, машина чиста, робимо фотку. Серію ми не відкриємо, нам навик, по ідеї, по ідеї прийдеться аж наступну серію його відкривати, бо в цій ми не назбираємо потрібну кількість е, досвіду. Е, ідемо за комп, виставляємо машину. До речі, скільки я її там купив, я вже не пам'ятаю. М, майже тринадцять тисяч. Ну, поставимо двадцять дві та й все. Даже більше. Ми будемо ціну завишати, вони все одно торгуються, яка різниця. Е, вот. Це тачка двадцять. <laughs> А, ні, ні, стоп, це, це перебор. Я одну, одну лишню циферку написав. двадцять два вісімсот. Ну, двадцять два вісімсот дев'яносто дев'ять, хай буде, от. Все. А то там двісті тисяч загнав аж. Е, аукціон через хвилину вже буде. Ну, можливо, ця тачка продасть, у мене буде більше бабок, і ми купимо якийсь поршак. Дуже сильно би цього хотів, справді. Коротше, давайте я поки що піду на паузу, як тільки прийде клієнт, я відразу повернусь. Коротше, на жаль, клієнт не прийшов, <laughs> тому ми біжимо бистренько на аукціон і вже з тою сумою, яка у нас є, щось будемо щось купляти. Думаю, тут буде якийсь цікавий. Бля, come on, як ти вовремя прийшов? Бля, я сподіваюся, там якась не дуже класна тачка. Просто якщо я продам цей пікап, в мене буде більше грошей. Давай, давай, бігом, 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 бігом. Тьотя, без торгівлі, пожалуйста, мала, рижа, давай, купляй, бігом, двадцять два. Ти, тебе устраює ціна? Та яке вісімнадцять, come on. Е, двадцять, двадцять тисяч, забирай бігом, там аукціон іде. Давай, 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 давай. Все, молодець, сто тридцять сім ка, тепер біжимо, біжимо, бля, ну першу тачку по-любому я вже пропустив. Сподіваюся, там на щось було хороше. По-моєму, там дішман був. Е, по-моєму, да. Давай, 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 біжи. О, вони білборд добавили, Джим симулятор, да, це ж їхня нова гра. О, тут щось дороге, по-моєму, друга машина, так. Давай. За скільки вона пішла? А, тридцять дві тисячі, тридцять дві тисячі середня тачка. І ця за п'ятдесят сім ка, це Mercedes Купе. Це не той, що Мерс у нас тільки що був.
А, фіг його знає. Та похуй, давайте його заберемо, чому би ні. Мерс купе ще заберемо. шістдесят шість ка він нам обійшовся. І от ще дорога тачка. Ну, я ж, ну, я знаю, за цю Феррарі, в принципі, не міг би торгуватися, у мене такої суми ще немає. Коротше, буде ще один мерс у нас. Е, в принципі, чим би ні. Чи, по-моєму, у мене навіть цей мерс і був, якщо не помиляюсь, купешка це, да? Чи в мене був другий? Не знаю, ну цей мерс на ублюдських катках дуже. Прям піздець на ублюдських катках. Той був прям красивіше в сто разів. Давайте ще один якийсь автомобіль купимо. Ось щас тільки цю Феррарі хай заберуть уже кінець кінцями. За триста ка вона, походу, піде навіть дорожче. Ого, тут і чотириста даже, наверно, буде. Ну, у мене ще таких грошей немає, на жаль. триста двадцять п'ять тисяч. І це що? Ну, це ще дешево, да? Е, Ford Focus. Давайте, хай буде дішман, типу, чим би ні. Заберемо дві тачки. Давай. Віддавайте мені, я її все одно заберу. Ну, я думаю, десь одинадцять тисяч вона піде, може десять. А, а, ну почти вісім, нормально. Нормально, почти вісім тисяч. Е, от я ще частину знайшов. До речі, давайте зараз і зганяємо, поки нас відкритий, поки ще не стемніло, на цей чорний ринок. Да, це той точ, точ, точ той самий автомобіль, що в мене був. Ну, нічого. Блядь, диви, куди їдеш, чел, ти що? Тут чел на Мерседесі їде. Е. <laughs> Так, де тут наш чорний ринок? Головне встигнути, головне встигнути. Ой, трошки занесло, трошки занесло. Я поїхав не в ту сторону, я кажу, карти жорстко не вистачає. Була би карта, було б чудово. Блін, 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 хочу встигнути, хочу побачити, як це працює. Тобто деталі ми до автомобіля можемо навіть з аукціону вибивати. Так. Е-е! Тихо, бричку припаркували. Майже ідеально. Не збий. А йому пофіг, блядь, мене збив і все. Так, по ідеї, чорний ринок цього типа ось, да? Що ми планшет купляли. Да, продати деталі. Продати сорок дев'ять баксів ми заробили. Ну і тут ще можна, звісно же. Ну, тут ще вони щось добавлять нове, от. Я думаю, найближчим часом теж буде цікаво на це подивитись. шість десять, я не знаю, я напевно не встигну вже доїхати. Тут є якась зупинка? Да, тут є зупинка, тоді давайте евакуюємо цю машину. Тому що все одно я на ній вже катався і, можливо, встигнемо її привести в порядок. Так, офіс. Офіс, офіс, офіс. Е, от вона стоїть. М, Блін, я не пам'ятаю, що з цією тачкою, точніше, я навіть не дивився, в якому вона стані. Я бачу, що вона брудна, а, а вона просто брудна. Ну, давайте її тоді затюнемо. То, що на full зробимо, full tuning. Чом би і ні, як то кажуть. Там, пам, па пам пам па пам. Їдем, їдем, їдем. Залітаємо сюди го. Ні, ну диски прямо ублюдські в неї, серйозно. Це піздець. Я знаю, що це ніяк на стан продажу, по-моєму, не впливає, але вони прям жахливо виглядають. Бля, може реально їх поміняти? Тут диви, які вони ублюдські, це тріндець.
Ну, бля, ні, ладно, давайте не будемо ставити. Все одно, я не хочу просто так бабки викидати. Якщо це не впливає на стан продажу, то ми це робити не будемо. Ну, я не розумію, хто такі диски ставив? Це ж Мерседес, поставили диски в якогось, блядь, не знаю, пікапа, може, що це таке, даже хз. Ну куди ти їдеш? Бля, добре, що damage не зарахувався. Я цьому дуже радий. Можливо, це, кстати, навик мене спасає, який я відкрив. І пішли за нашим коритом дешевим, також ще заберемо, сюди переженемо. Тиц, тириц, тириц, тиц. Вже хочеться побачити суму в двісті тисяч доларів. Було би прикольно. Так, що це таке? А, це Peugeot у нас, да? А, ні, це Ford Focus. А, то він теж в нормальному стані. Бля, ну давайте ще його затюнемо, якщо я встигну. А, я встигну. Да, коротше, пофіг, ми його також затюнемо. Зробимо full тюнінг взагалі, вообще, вообще пофіг. Е, в нас вісім пі ем вже, давайте тоді от сюди його. Чи давайте сразу, в принципі, заїдемо на тюнінг і затюнемо цю брічку. Все, от сюди і ставимо, е, щоб сразу прийшли і затюнули, як то кажуть. А поки що підемо спати, йдемо спати, бо вже стемніло. Звичайно, вже ж йдемо в домик, тому що, ну, бля, я купив дом, схуялі я маю спати на контейнері, як то кажуть. Ну, в контейнері, а не на контейнері. Ну, до речі, прикольно, да, що вони зробили таку підсвітку. Тепер проще знаходити дім свій. двадцять чотири тисячі двадцять п'ять ми заробили. Там парам па пам па пам парам па бам ба бам ба бам. Давай прогружайся, найс. Сьогодні знову аукціон, але я думаю, що ми, можливо, вже в наступній серії на нього підемо. Ну, коротше, побачимо. Е, все, йдемо бистренько в офіс. Офіс, офіс. В офіс ми прийшли. Е, цю тачку треба щас помити буде, як завжди мені мусора накидали. Е, так, чувак, здорово. Получається, от такий от full тюнінг робимо. Не знаю навіщо, но хай буде. В принципі, тачка дешева, но я кажу, хай буде. Там, парам-па-пам, розвертаємося. І бистренько їдемо в наш офіс. Та куди ти їдеш? Задовбали, блін. Взагалі-то це я нарушив, ну ладно. <laughs> Е, прибираємо нашу Кока-Колу. І ще один пакет сміття. До речі, десь пропав бомж, що я вже дуже давно не бачу. Е, тепер відмиваємо наш Мерседес. І зараз трошки його виставимо, я думаю, по високій ціні. Вони все одно торгуються, типу, яка разниця, типу, занижати або підбирати ціну. Просто максимум, що впиздрячимо і заїбісь. Так, давай, давай, витирай, витирай. Ой, яка вона брудна, це капець. Це просто копздець. Все, тачка чиста. О, тепер вона біленька, в хорошому, гарному вигляді. Ой, блін, там можливо, можливо, ще й хватить на навик цій серії. Було би прикольно. Так, давайте, веб-сторінка. Мерседес, додаємо фотку. Білий білий мерс, де, де, де. Ось, по-моєму. Угу. шістдесят сім, да? Давай так само, сто дев'яносто дев'ять тисяч. Все, виставляємо сто дев'яносто дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, во. Побачимо, скільки вони будуть забивати. І поки що сразу відшаруємо ще цей автомобіль.
Він у нас має бути чорним, а так він у нас якийсь коричневий з чорним. Вицвів на сонці, так сказати. Щас ми губкою це все відшаруємо. Бля, такий бред сказав. Вицвів на сонці. Да, ладно, все. Е... Подожди, а що грязне? А, криша. Клієнт уже прийшов, да, вони вже опять швидко приходять, це чудово. То попередній серії я задовбався їх чекати. Ага, і ще десь грязний автомобіль. Ну, я поки що ще його пошарую, якраз може ще там клієнт прийде. Так, тап. Ще зробимо фотку. Через двері, да? Да, пофіг вообще. Е, заходимо, виходить, на веб-сторінку. Е, Ford. Ну, вісім тисяч, да, почти дев'ять. Поставимо двадцятник. Тоже дуже велика сума для цієї машини. Но, в принципі, я думаю, по максимуму і будемо заганяти, вони все одно торгуються. Так, все, тачка на продажу, да? Один чувак тільки прийшов по автомобіль, но що ти будеш мені предлагати, друже? Що ти купляй за сто дев'яносто дев'ять, давай, дев'яносто сім, ага, я потратив, ну, до речі, непогана сума, по-моєму, типа, я її взяв за шістдесят сім, можна сказати. Ну, нормально він предлагає. Давайте рівно за сотен. От соточка тебе влаштує? От рівно соточка. Nice, nice. Хорошо, чувак забрав соточку, прикольно. Ну, не соточку, а автомобіль за соточку, во. І ти за скільки будеш торгуватися в нас? До чотирнадцяти. Ну, а тут ти у нас нагло, тому з тобою, я думаю, за сімнадцять забирай, і вона твоя. Давай сімнадцяточку. Висока, не хоч? шістнадцятку. шістнадцять тисяч. Ой, блядь. <laughs> Я сто шістдесят тисяч предложив. Ладно, ладно, все, п'ятнадцять шістсот. п'ятнадцять шістсот, давай, забирай. Все, молодец. О, почти двісті ка, почти двісті ка, блин, зашибись. Короче, ладно, давайте, раз сьогодні опять є аукціон, я щас піду на паузу, і ми ще якісь автомобілі прикупимо і продамо їх вже на наступній серії. І так, аукціон у нас розпочинається. Перший автомобіль у нас, по-моєму, середньої ціни, двадцять сім тисяч, да? Е, я не знаю, що це за автомобіль. Я, коротше, брати, думаю, що не буду, тому що я, можливо, сподіваюся на той момент, що буде якийсь поршак, який буде стоїти, ну, десь сто п'ятдесят тисяч, і ми його заберемо. Тому я поки що, думаю, не буду втрачати кошти. Так, цей автомобіль пішов тридцять п'ять ка, другий автомобіль у нас бі ем ве. Блядь, чи забрати беху? Ладно, давайте бі ем ве заберемо, пофіг. Давайте беху заберемо, два куска. сімсот. Давайте по сімсот будемо докидувати. Ага, за п'ятдесят, да, наверное, піде? Да, напевно, що за п'ятдесят тисяч. Да, ну ні, дорожче. Офігеть. шістдесят. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Ага, у нас дішман тепер іде. Ну і давайте подивимося, який буде останній автомобіль, скоріше все буде щось дороге. Можливо, в мене навіть хватить коштів, хоча, ну, вряд чи. Так, ну це я забрати не буду. Я думаю, піде десь воно за вісім тисяч, да? Можливо, навіть дешевше.
Та-та-ра-ра-ра, за скільки воно у нас піде? Щось вони за цю тачку дуже великі суми навіть не кидають. Ну от п'ять тисяч пішла машина. А Audi T T, да? Вона у нас була, но... Ну давайте, давайте ще аудюху заберемо. Не було, кстати, до речі, дорогих автомобілів. Странно. Давайте сразу так почти два ка закинемо. вісімсот. чотириста. Я думаю, вона за три з чимось піде. Так, давай, давай. Все, моя. Прекрасно. О, навик майстерності! Ура! Тепер ви можете бачити найкращу ціну для вашого автомобіля. В, в наступній серії затестимо, як цей навик працює. Е, от наші дві тачки, і в наступній серії їх також будемо продавати. Е, а на цьому я фіналю. Дякую всім за перегляд. У мікрофону був Inscrayn. Всім пока.